Всім привіт, мої дорогенькі. Сьогодні понеділок, а відчувається як неділя. От в мене таке відчуття, що наче сьогодні неділя, бо недавно встала, уж лягла, боже мій, без чогось три. Вже думаю, да лягай уже, ради Бога, откладай усі ці прибамбаси і лягай да спи. Кавуся номер 2. На дворі гарно зараз так прохолодно, під ранок дощик сипонув. Ну, він, може, й гарний сипонув, але недовго. Вікно відкрите, так чула, що зашелестіло, а тоді вже і стихло. Це такі у нас новини. Новини. <laughs> Ой, Господи, мати Божа, в новини так тільки одним оком глянула. Знаю, що було все вночі. Біда, біда, дай хоч. Так, пшт, чорна муха хоч би в хату не влетіла. Хочу побажати хорошого дня, легкого понеділка, легкого трудового тижня. О, правильно сказала, бо будуть мене виправляти. Як скажу легкої трудової неділі, так неправильно, неправильно. Вибачайте. Вибачайте. Так. Ну, смачної кавусі це полюбе, без неї просто ніяк. Нагадую, що в неділю буде старт розіграшу. Ще є 3 вільних місця. Гарантуємо 3000 моєї аудиторії. Тому, хто розвиває свою сторіночку або ж свій бізнес, вам до нас. Переходимо по посиланню і бронюємо своє місце. З дідулею у магазик. Прибули з магазика, накупляла трохи куратини, це стегенця, фарш мені сьогодні треба, зробимо нове блюдо. Блюдо з інтернету, сестра переслала мені такий відеорецепт, туди треба кабачки, фарш, коротше говоря, зробимо, але пізніше. Саме головне, щоб настрій з'явився робити щось. Перець мелений, лавровий лист собачий. <laughs> Ще що-небудь, і два авокадо, авокадо і капустинка. І все. Що ми купили? Зараз знову по кавусі поп'ємо з дідуликом. Щось нічого сьогодні робити не хочеться. Ну, я вам казала, сьогодні понеділок, а відчувається як неділя. І все. Мене виспалась.
Обережно, дівчата, обережно, хлоп'ята. І не найкрасивіші молоді початок.
Давай.
Ой, доненька побачила, я донька попала. Сьогодні очі твою душу покохала.
Концерт по заявочках. Молодець. Давай наступну.
Давай. Олег.
Не є Олег, не є Олег, не є Олег, не є Олег, не є Олег.
Заходь. Чи ти боїшся? Не бійся, вони тільки послухають тебе, пішли туди.
Я хочу туди.
Послухають тебе і все.
А чому?
Щоб знати, що в тебе немає ніяких хрипів. Все буде добре. Давай, заходь. Все добре, бачиш, ти переживав. Сідай. Обережно. Ні, він як дорослий. Можна. Тільки, Орест, пристібайся, добре?
А чого?
Ну, бо ти знаєш сам. Добре, давай.
Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір був. Де би не була, не забуду дім. Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути.
Good, but it's not solving.